Друзі, доброго ранку. Шоста ранку. Збираюся на рибалочку. А от жовтень місяць, уже кінець місяця, похолодало. Як видно по мені, шапочка вже на голові. Жилеточка. Кумові дякую за жилеточку. На рибалочці буде дуже тепло в неї. Е, от. Що хотів сказати? Е, як маєте можливість, їдьте на рибалку. Не маєте можливості, шукайте можливість. Бо життя — це не спосіб відмазок. Життя — це спосіб можливості. Так що, друзі, на рибалочку їдемо. До зустрічі на водичці. Ну що, друзі, приїхав я на місце. Е, залив принжиці. Лодочка на прицепчику. Уже не на криші. Придбав собі такого прицепчика. Зробив під лодочку. Думаю, буде удобно і швидке пакування. Дивіться, яка погода класна. Яка природа чудова. Бомбей. Ну що, друзі, я вже на водичці. Будемо пробувати ловити сомиків. Зараз я трохи обернуся, бо сонце світить. Погода сьогодні шикарна, теплесенько. Спінінг вже опущений в воду. Так що будемо зараз пробувати підсікати. Друзі, ну що, от маленький сомік видно по ехолоту. Піднімається до наживки. Невеличкий. Попробував і тікаємо. Будемо пробувати його знову піднімати. Глибина, як видно, дев'ять, дев'ять метрів. Батарея, як видно, у мене розряджена. вісім вольт. Але добре, що взяв запасну. Будемо пробувати їх піднімати, ловити. Ну що, друзі, рибалка рибалкою, а їсти то хочеться. Да. Перекус. Предла... О, якраз і сомік воно піднімається. Тоже, мабуть, їсти захотів. Друзі, погода спортилась. Стало холодно, вітер. Видно по ехолоту, по ехолоту, як сом підходить до наживки, але, але сразу тікає. Думаю, може, мало червей. Наклав там хорошу жменю червей, но пока ни хера. Не знаю, ждем.
Але, блядь, погода, я їбу. Сонце, град, блядь, дощ, блядь. І я на рибалці, блядь, сомів шукаю. <laughs> Десь. Я його, це, блядь, волны нахуй. Я твою мать, блядь, як на морі, блядь. Хуяри. Але шпари. Я... Соплі, блядь, течуть і хуярим, блядь. Ну що, друзі, ну все. Кінець рибалки, кінець сезону на сома. Потихеньку шкребу. Закинув спінінга так, на тролінг. Сьогодні без сомів додому їдемо. Але нічого, не розстраємося. На слідуючий рік будуть соми, буде рибалка. Як говориться, хто на воді, той ловить, а хто вдома, ну то дивиться, як другі ловлять. Всім мира, добра, тримайтеся. До зустрічі на наступних рибалках.